Прес-конференція «УкрАвтопрому» з приводу ухвалення рішення щодо запровадження спеціальних мит на імпорт в Україну легкових автомобілів із бензиновими двигунами від 1000 до 2200 кубічних сантиметрів нагадала про основні цілі та наслідки цієї події. Представники вітчизняного автопрому вели своєрідну полеміку з представниками українського автомобільного імпорту і закликали не здіймати паніку серед автомобілістів через таке. Введені мита не повинні призвести до подорожчання автомобілів через здатність виробників, так би мовити, поглинати подібного роду коливання. Розмір введених мит не призводив до збільшення цін на автомобілі, про це свідчить світова практика. Подальше зволікання може призвести до повного зникнення існуючої автомобільної промисловості України, в тому числі тієї її частини, яка випускає автобуси та вантажні автомобілі. Зроблений крок може стати сигналом кільком виробникам світового рівня, які уважно стежать за політико-економічним кліматом в Україні, про початок потрібних їм змін. Водночас такі зміни включають набагато більше, ніж правильна митна та податкова політика. Зокрема, слід подбати про місцеве виробництво деталей для автомобілебудування та підготовку кадрів. Втім, почати з мит помилкою не було, кажуть представники «УкрАвтопрому». Нік Райлі, колишній голова GM Європи, та Михайло Резнік, президент Асоціації автовиробників України, попередили про марність сподівань на швидке покращення стану автомобільної промисловості. Радше йдеться про запобігання подальшому його погіршенню. Крім того, пан Резнік підкреслив впевненість в підтримці з боку президента України, а його роль в створенні сприятливого інвестиційного клімату в Україні є ключовою. Поки що ж Асоціація автовиробників України наводить статистику, згідно якої за рік, з лютого 2012 по лютий 2013 сукупне виробництво автомобілів в Україні впало на 55%. Зокрема, виробництво легковиків зменшилось на 57%, комерційних автомобілів на 62%. Приріст виробництва спостерігають тільки в галузі автобусобудування – плюс 39%. Також запропоновано подивитись на статистику за два перші місяці поточного року, коли загальне падіння виробництва автомобілів сягнуло 67%, легковиків 67%, комерційних автомобілів 80% і автобусів 40%. В результаті станом на лютий 2013 року частка імпорту в секторі легковиків дійшла до 85%, вантажівок 87%, а у долі автобусів вона склала 42%. Саме в такому стані справ крилась загроза вітчизняному виробництву, що передбачено нормами СОТ. В такому разі захисні дії не можуть стати приводом для жодних санкцій, запевняють Нік Райлі та Михайло Резнік.